Здоров, Гайзи! У суботу цього тижня, другого вересня, пройде турнір Strongman Open та Deadlift Championship, де атлети матимуть змогу оновити світовий рекорд у становій тязі. Стронг, який потягне п'ятсот п'ять кілограмів, бонусом отримає п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Нагадаю, що зараз рекорд у п'ятсот один кілограм належить Haftor bjornson або п'ятсот кілограмів eddie hall. Це залежить від того, до якої церкви ви ходите. До речі, історія конфлікту Едді та Тора є у мене на каналі. Там я трохи матюкаюся, тому якщо хочете глянути, то будьте уважні. Список учасників самого турніру не найсильніший, як на мене, то трійка призерів проглядається дуже чітко, свої варіанти напишіть у коментах. А от хто саме зможе побити рекорд, це вже запитання відкрите. Особисто у мене тут три варіанти, але спочатку давайте зупинимось на тих, хто, скоріш за все, рекорд не поставить, але зможе показати пристойний результат. Я, звичайно, буду тут вболівати за Олексія Новікова, ну і плюсом ще за Джамала Браунера. Новіков два роки тому показав свій найкращий результат у становій тязі, потягнувши майже чотириста п'ятдесят чотири кілограми. З того часу Олексій спрогресував у цій дисципліні, і якщо все буде добре, то чотириста сімдесят шість може зайти. Ну, принаймні спроба, я впевнений, буде.
Сейчас, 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 дальше, дальше.
Джамал Браунер, хто не знає, це не стронгмен, це пауерліфтер, король тяги сумо, де він показував результат у п'ятсот кілограмів. Як не дивно, та спортсмени такого рівня сильно заділи слова, що сумо це взагалі не тяга, а в класиці він ні на що не здатний. Тому Джамал вирішив довести своїм хейтерам свою справжню силу. Мало того, що він буде найлегшим атлетом на турнірі, а виступає Джамал у сто десятій категорії, свої кілограми Браунер тяне без екіпірування. Поки що його кращий результат це чотириста тридцять п'ять кілограмів на два повторення. Виходячи з цього, чотириста п'ятдесят чотири американець мав би осилити. Тому, як і від Новікова, спробу на чотириста сімдесят шість кілограмів я теж чекаю. А так-то в перспективі, якщо б набрати сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів, якби стояло таке завдання, то це може бути майбутній рекордсмен. Ну але ви знаєте, якщо та якби на голові росли гриби, то не треба би було в ліс ходити. Graham Hicks. Донедавна це один із претендентів на тягу близько п'ятисот кіло, але підготовка у нього трохи не задалась. Півтора тижні тому, тянучи чотириста сорок кілограмів, зайшли вони, до речі, дуже впевнено, британець відчув дискомфорт у задній поверхні бедра. І на запланованих чотириста сімдесят вирішив не йти. Поки що його кращий результат на підготовці це також дуже впевнених чотириста п'ятдесят кіло, швидко, з хорошим запасом. Минулоріч на цьому ж турнірі чотириста п'ятдесят чотири зайшло важкувато, тому можна очікувати, що Грахам покращить свій результат.
Також варто згадати і Івана Сінглтона. чотириста п'ятдесят чотири він уже тягнув, але це було минулого року. Зараз же ми бачили від нього чотириста двадцять кілограмів, які були досить важкими. А так як це претендент на перемогу в турнірі, то станова може суттєво порізати йому залікові бали. Ну і нарешті найцікавіше. Трійка тих, хто дійсно зможе поставити новий світовий рекорд. На жаль, це Іван Макаров. На жаль, бо Ванька зараз найбільш непідходящий варіант для all-time рекорду. Чому? Думаю, багато хто вже знає і розуміє, що це за персонаж. Хто не в курсі, можете просто глянути оцей стрім голови. Я був в ахуї. Вибачте за мою французьку.
Я с Донбасса, как многие знают, да?
Так.
И я находился немножко все это время, живя в Грузии, я находился немножко в другом информационном поле, да?
Так, подожди.
Скажем,
Вот так. А кто с кем воюет? А ну скажи мне честно.
<laughs> кто воюет, э, кто воюет?
Ну кто с кем воюет?
Военные другого государства с военными.
Какого государства против какого государства? Ну давай, ты ж, ну, хочешь прояснить. Давай. В конце мероприятия прозвучала мысль о том, что я поддерживаю специальную операцию. Я хочу сказать, что я не согласен. И все. Ты думаешь, тебя за такое бы посадили?
Нет, я просто, знаешь, ну, где-то, ну, мое упущение проебал, надо было это сделать.
А, окей.
Його кращий результат чотириста дев'яносто кілограмів. Це рекордсмен по спробам потягнути п'ятсот плюс, усі вони невдалі, і маю надію, такими вони і залишаться. Rauno Heinla другий претендент, естонець недавно поставив світовий рекорд у тязі із високим грифом, там впевнено залетіли п'ятсот сорок кілограмів. На цій підготовці у класиці добре заходить чотириста шістдесят, а минулого року на турнірі Рауно посів перше місце в івенті, потягнувши чотириста сімдесят шість кілограмів. Тому другого вересня ми можемо сміло чекати на покращення результату. А чи потягне він п'ятсот п'ять? Ну, побачим, побачим. Ну і з імовірністю дев'яносто відсотків новий світовий рекорд у становій тязі не поставить ніхто. Які є для цього об'єктивні причини? Ну, їх насправді декілька. По-перше, Тор та Еді тягнули п'ятсот плюс при власній вазі біля двохсот кілограмів. Єдиний, хто буде важити близько того, це Гавін Вільтон. Але в його тягу більше ніж чотириста п'ятдесят чотири кілограми особисто я не вірю. По-друге, дорога. Основним кандидатам Хенлі та Макарову прийдеться подолати досить немаленький шлях до Кардіфа, що займе багато часу і відніме багато сил. Для важких атлетів це може бути критично. І по-третє, психологічна складова. Як тільки умовні претенденти почнуть пасувати перед п'ятсот п'ять, у їхніх наступників запал на рекорд почне падати. Тут, щоби спокійно приїхати і підняти таку вагу, на тренуваннях потрібно піднімати близько п'ятсот тридцять. Ось така була моя песимістична думка.
Напишіть, що думаєте з цього приводу ви, не забувайте про вподобайку, якщо вам сподобалось. Також підписуйтесь на канал, адже тут буде дуже насичена стронгменом осінь. Бувайте здорові, почуємось!